Вітаю, мої любі малята, хлопчики, дівчата. Діти, з яким числом ми ознайомились на попередньому занятті? Вірно, з числом 10. А що в ньому незвичайного? Чим воно відрізняється від тих чисел, що ми вже вивчили? Так, для його запису потрібно дві цифри, а саме 1 та 0. Цифри 10 не існує. Ось таке цікаве число. Число 10 в магії має двояке значення. 1 означає початок, 0 – кінець. Десятка об'єднала ці дві цифри в одну, символізуючи початок нового. На будь-яке число є лічилочки, десятка теж не виключення. Спробуємо її вивчити і використовувати в іграх. Повторюйте за мною. Раз, два, дерева. Три, чотири, вийшли звірі. П'ять, шість, падалист. Сім, вісім, птахи в лісі. Дев'ять, 10, полуниці. Хто знайде, тому жмуриться. А зараз іще раз повторюємо лічилочку, тільки швидше. Раз, два, дерева. Три, чотири, вийшли звірі. П'ять, шість, падалист. Сім, вісім, птахи в лісі. Дев'ять, 10, полуниці. Хто знайде, тому жмуриться. Прийшла весна, пригріло сонечко, із барлоги вилізли ведмежатка. Давайте порахуємо, скільки їх всього на галявині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки всього ведмежаток? 9. Викладіть перед собою відповідну кількість лічильних паличок.
Ще одне ведмежатко поспішає. Докладіть іще одну лічильну паличку. Скільки стало ведмедиків? Вірно, малята, 10. Давайте зробимо висновок, як утворилося число 10. До 9 додати 1 буде 10. Повторюємо це разом. До 9 додати 10, 1 буде 10. Так, відпускаємо ведмежаток гратися на сонечку, на галявинці. Число 10, як і інші числа, з якими ми вже познайомились, можна скласти з двох менших чисел, з яких саме цьому нам допоможуть розібратися хлопчики і дівчатка та їх багатоповерховий будинок. Отже, увага на картинку. Малята, подивіться, скільки дівчаток на першому поверсі? 9. А хлопчиків? 1. Скільки всього діток на першому поверсі? 10. Скільки дівчаток на другому поверсі? 8. А хлопчиків? 2. А всього діток на другому поверсі? 10. Скільки дівчаток на третьому поверсі? 7. А хлопчиків? Троє. А всього діток? 10. Скільки дівчаток на четвертому поверсі? 6. А хлопчиків? 4. А всього діток? 10. Скільки дівчаток на п'ятому поверсі? 5. А хлопчиків теж 5. А всього діток? 10. Скільки дівчаток на шостому поверсі?
4. А хлопчиків? 6. А всього діток на шостому поверсі? 10. Скільки дівчаток на сьомому поверсі? Троє. А хлопчиків? 7. А всього діток на сьомому поверсі? 10. Скільки дівчаток на восьмому поверсі? Дві дівчинки. А хлопчиків? 8. А всього діток на восьмому поверсі? 10. І останній поверх. Скільки дівчаток на дев'ятому поверсі? 1. А хлопчиків? 9. А всього діток на дев'ятому поверсі? 10. А зараз разом повторюємо склад числа 10. 10 – це 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 та 1. Добрі знання складу чисел стануть вам у нагоді при розв'язанні прикладів на додавання та віднімання. А зараз, малята, закріпимо вміння розв'язувати задачі. Послухайте віршик задачу. Півник на базар ходив, всім гостинці він купив. Дві цукерки, один шоколад, дуже півник цьому рад. Скільки же гостинців він купив? Отже, скільки півник купив цукерок? Дві. А шоколаду? Один. Викладіть, будь ласка, відповідні цифрові картки. Скажіть, будь ласка, малята, яку дію потрібно зробити, щоб дати відповідь на питання задачі? Додавання чи віднімання? Так, додавання, тому що нам потрібно знайти, скільки всього гостинців. Давайте складемо приклад на розв'язання задачі. 2 додати 1 дорівнює Три. Промовляємо повну відповідь задачі. Всього три гостинця купив півник. Перевірте вірність виконання. Так, слідуюча задача віршик. Два курчаточка сидить, три курчаточка стоїть. Полічи усіх курчат, скільки жовтеньких малят. Отже, скільки курчаток сидить? Два. Скільки курчаток стоїть? Три. Викладіть відповідні цифрові картки. Якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Так, дією додавання. Тож, складаємо і розв'язуємо приклад на розв'язання задачі. 2 додати 3 буде 5. Отже, всього було 5 курчаток. Перевірте правильність виконання дії. Ще одну задачу нам загадали ведмежатка. Послухайте її уважно. П'ять веселих ведмежат поспішають до малят, а один із них втомився і у лісі спать залишився. Скільки ведмежаток прийшло до маляток? Отже, скільки спочатку було ведмежат? 5. Скільки ведмежаток залишилось у лісі? Одне втомилося. Викладіть відповідні цифрові картки.
Яку дію потрібно виконати, щоб розв'язати дану задачу? Подумайте уважно. Так, дію віднімання. Тобто ми ставимо знак мінус. Розв'язуємо задачу. 5 відняти 1 дорівнює 4. Даємо повну відповідь задачі. Четверо ведмежаток поспішають до маляток. Слідуюче завдання у нас буде пов'язане з космосом. Нещодавно ми святкували День космонавтики. Тож подивіться, що зміщено, малята, на дошці. Так. Тож, скажіть, будь ласка, що знаходиться на дошці? Так, різні космічні та небесні об'єкти. Що знаходиться в центрі у нас дошки? Так, наша рідна планета Земля. Що знаходиться ліворуч від Землі? Сонце. Що знаходиться праворуч від Землі? Супутник Землі – Місяць. Скажіть, будь ласка, а що знаходиться над Землею? Зірки, метеоритний дощ, комета. Що знаходиться під землею? Під планетою Землі? Так, летить космічний корабель. Що знаходиться між Сонцем та місяцем?
Земля. А що знаходиться над місяцем? Комета. Малята, сьогодні ми з вами розглянули склад числа 10, а також вправлялися в орієнтуванні в просторі за допомогою космічних об'єктів та небесних тіл. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!